Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні у нас понеділок, 28 листопада, і розпочинається наш третій тиждень стартів, різдвяних стартів, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І список учасників я залишу під відео, переходьте, дивіться і насолоджуйтесь. І так, в кадрі ви бачите зайчика. Я тут таку йому <laughs> з підставки зробила підпорку. Ось такого зайчика зв'язала моя донька. Це її перша іграшка, одна з перших. Тому я вирішила її трішки розбавити нею наш кадр. Так, і хочу вам показати, що я планую взяти з собою в свій третій старт. І це у нас буде знову шкарпеткова пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Але це будуть не шкарпетки, це будуть рукавички для сина, тому що, як виявилося, в нього немає рукавичок, тому мамі потрібно швиденько їх зв'язати. Буду в'язати на спицях номер 2. І надіюся, що щось просуну. Гарненько буду брати цей процес з собою на роботу. Якщо буде можливість і бажання, то, звісно, просуватиму його там. І так, ще на цьому тижні я вирішила зв'язати іграшку. Що це буде, як це буде, я поки що не знаю. Треба з донькою обговорити і подивитися, які в нас там є залишки, на що мені вистачить, тому ось якось так. Я думаю, що я десь протягом тижня підключуся і вже ви побачите, що я там буду в'язати. На цьому буду з вами прощатися. До наступного підключення не перемикайтесь.
Привіт, дівчатка! Я розпочала в'язати символ року. Вже бачите, щось намічається. Надіюся, він мені <laughs> вдасться, я вам покажу його. Це в мене залишок такий, ну тобто не в мене, це донька в'язала. Я вперше в'яжу іграшку з плюшевої пряжі, до цього ніколи не в'язала. Це для мене щось новеньке, тому ось такий у мене старт невеличкий.
Усім привіт! Сьогодні у нас 1 грудня, і я вирішила зробити останнє підключення у третьому тижні стартів. Роблю його з роботи, тому що, скоріше за все, не буду мати можливості відзняти його вдома або ж завтра, або сьогодні. А хочу, щоб відео вийшло в п'ятницю, тому вирішила підключитися і показати свої просування. Звісно, я покажу вам не все, адже на роботу я не брала зайченята, яке зв'язала. Ви бачили в попередніх моїх невеличких підключеннях. Ну, покажу вам рукавички, які в'яжуться. Ось таку одну вже зв'язала, ще кінчики не заправляла, іншу в'яжу активно і дуже хочу, можливо, навіть за вихідні завершити, щоб уже син мав можливість їх носити. Тому ось такі справи, дівчатка. Посилання на всіх дівчаток я залишу в описі під даним відео. Переходьте, знайомтеся. Вибачайте, що зайченя не показую. Ну, не було в планах мене підключатися, але так склалися обставини життєві, що приходиться. Так, і ще хотіла з вами поділитися такою інформацією. У нас із сьогоднішнього дня перевели на роботу через день. Тому, звісно, так не дуже приємно, але шукаємо позитив в усьому, буде більше часу на своє улюблене хобі. На цьому хочу з вами попрощатися, сказати вам до побачення, до нових зустрічей. Таке вийде коротеньке відео, але що зробиш, краще так, ніж ніяк. Пока-пока, до нових зустрічей, всього вам доброго!